Ціни на автомобілі. Це Range Rover. Land Rover Range Rover Sport 3.0 мотор. 49 тисяч 17 року. 80 900 пробіг. Фактично новий автомобіль. От на таких великих катках. А тут взагалі Aston Martin. Aston Martin, ну, ціна, звісно, у нього 2021 рік, 79 990 пробігу. Ну, тут на таких катках прикольних шкіряний салон, така рижа шкіра. Ось такі машинки. Це швейцарські ціни. Це треба множити на 47. Ось так Aston Martin виглядає з одного боку, з другого боку, ззаду, спереду. Ось такі класні вже тут ідуть тесловські ручки втоплені. О, прикольно. Ну, машини видно, що не фарбовані. Всі рівненькі по кузову. Тут вихлоп тюнінгований стоїть і тут так само. Тому що сегмент авто досить дорогий. Ось тут трошки подешевші. Audi. V-образна вісьмірочка. Ось така машинка. Ціна 59 800, 86 тисяч пробігу. Ось на такій класній шкірі. Перфорована шкіра. Кватро. Машинка прикольна. Ось це Audi кабріолет. Також на автоматі. Ціна 49 800. Тоже недешевий варіант. 3.0 TFSI, Quattro, Tiptronic, 29 980 пробіг, 18 рік. Ось. Ну, звісно, що вони, ці машини, будуть дешевші, якщо на вивіз в інші країни. Ось тут Audi RS5 Cabrio 4.2 FSI Quattro, 45 тисяч, 69 800 пробіг. Ось такий салончик класний. Ось тут також Audi, тут без ціни.
Ну, це такий преміальний сегмент. Оце у нас Porsche Panamera 85 тисяч в такому прикольному кольорі, з таким прикольним капотом. 12 рік, 74 900 пробігу. Червона шкіра. Ось така машинка Техноарт. В такому обвісі прикольному. Такі катки класні. Grand GT. Ось так вони позаду виглядають. Ну, а це вже більш дешеві варіанти. Це 15 900 Mercedes. До речі, всі автомобілі в Швейцарії дуже в хорошому стані. Ось це 2016 рік, 145 майже пробігу. Машинка фактично в ідеальному стані. А це Mercedes GLE 400 4matic 20 року, 59 тисяч. Класна машинка також для любителів Mercedes. Ось. Вся рівненька по кузову. І це теж Мерсик тут стоїть. Такі класні катки. Це GLE купе. 48 900 пробіг, 78 тисяч ціна його. Ну, я думаю, що тут ще можна торгуватися в цих салонах. Але ціни ось такі в Швейцарії. Це Biel. Отакий автосалончик.